Діти, ви помітили, що після холодної зими починають відбуватися чарівні зміни в природі? Це означає, що настала рання весна. Сонечко світить яскравіше, дні стають довшими, а на вулиці можна почути перші веселі пісні птахів. Сніг починає танути, відкриваючи землю, яка прокидається після зимового сну. Річки та струмки звільняються від льоду, і можна почути, як дзюркотить вода. З перших весняних днів пробуджуються дерева. Спочатку на них з'являються маленькі бруньки, а потім ніжні зелені листочки. У повітрі відчувається свіжий весняний аромат. А в лісі можна побачити перші весняні квіти, підсніжники. Вони сміливо пробиваються крізь залишки снігу, ніби радіючи теплому сонцю. Тварини також відчувають прихід весни. Ведмеді прокидаються після зимової сплячки, зайці змінюють свою білу шубку на сіру. Одним із перших ознак весни є співи пташок. Птахи, які відлітали в теплі краї, починають повертатися додому. Ви, мабуть, вже чули, як дзвінко співають синички, горобчики та жайворонки. Незабаром прилетять і лелеки, які будуватимуть свої гнізда. Весна – це час оновлення та пробудження. Вона дарує радість, натхнення та гарний настрій. Скоро дерева зазеленіють, розквітнуть квіти, і природа наповниться повним життям. Давайте спостерігати за цими дивовижними змінами та радіти разом із природою.